Вітаю вас, дорогі глядачі! Сьогодні 24.03.24. Хочу вам повідомити, що завтра надзвичайно сильний, потужний трансформаційний день. Свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Дуже сильна дата, дуже потужна. В цей день можна починати щось глобальне. З чистого листа, як то кажуть. Вам дається унікальний шанс, в тому числі й мені дається унікальний шанс розпочати все заново, розпочати нову сторінку, розкрити нову сторінку історії. Не забувайте молитися, не забувайте проводити різного роду духовні практики, енергетичні практики, езотерики, в тому числі, які мене, може, дивляться, також закликаю проводити енергетичні практики. Це надзвичайно важливо. Під час енергопрактики максимально абстраговуйтеся від усього оточуючого. Немає значення нічого насправді. Будьте максимально в потоці з енергоресурсами, ні на що не звертайте увагу. Навіть я скажу, коли я проводжу енергопрактики ввечері, мені люди починають якісь питання задавати, написувати. Щоб ви розуміли, під час енергопрактики мені марно писати, я не бачу нічого довкола себе, довкола мене пелена. Навіть якщо якийсь шахед буде летіти, чи там винищувачі будуть падати поруч, я все одно не перерву енергопрактики. Максимально абстраговуюсь, максимально входжу в цей енергоканал, досить сильний, пізнаємо дзен всі разом з вами. Досягаємо найвищої точки духовних та енергетичних трансформацій. Віддаємо шану тим силам, яким ми молимося і в яких ми просимо про перемогу. Так що завтрашній день розпочинаємо дуже потужно. Всіх благ вам!